Маршрут сьогодні складний. Три, три з половиною села.
Які?
Накваша, Шпаки, Тетильківці і Бендас. По дорозі трошки є сіл. Мої обов'язки: руля триматися добре, не спати по дорозі. Ні, то жарти.
У село Накваша мобільна пошта приїжджає двічі на тиждень, у середу та п'ятницю. Через неї місцеві жителі оплачують комунальні послуги, отримують пенсії, посилки та тисячу в межах зимової підтримки.
Ні, а на що ви тисячу потратите?
На газ.
Будете через пошту оплачувати?
Так, тільки через пошту.
Пенсію получаю в ощадній касі в Мені. Через дію зареєструвалася в ощадній касі. Ну, на даний час ще поки що то ще не одержала, але
Так, Гришко Роман, я такий.
Є.
перечислю на завжди
Номера.
На
перечисляю на світло. Оце світло багато плачу.
дев'ятсот вісімдесят, а двадцять гривень у нас йде комісія. Тепер вибивають цю тисячу. Виплачуємо цю зимову допомогу тисячу. Пенсіонерам не потрібно зареєстровуватися, вони вже в нас є автоматично. Підходять, ну, підходять люди, реєструються. Де багато не знає, звертається в банки. Але підходять банки, відправляють до нас на Укрпошту, то ми людей реєструємо. Хто звертається, то ми реєструємо.
За- На що витрачають здебільшого тисячу?
Переважно комунальні послуги. Є такі люди, які живуть самі, а діти оплачують комунальні послуги, то діти то переважно дають, хочуть продуктами.
Які можна купити продукти?
В нас є крупи, в нас є консерви, правда, і солодощі. Ну, по-різному, по-різному.
А на З С У донатять?
Та, донатять. Є такі люди, що не, не хочуть ні продуктами, то донатять на З С У.
Цьому чоловіку дев'яносто років, живе сам. За комунальні послуги платять онуки, тому тисячу витратив на консерви, які можна придбати у пересувному відділенні.
Наш клієнт від, ну, на тисячу Зеленського взяв собі, захотів продуктів, взяв консерви.
А ця мобільна пошта заїжджає у село Опільсько Шептицького району. Вже третій рік у цьому старостинському окрузі немає стаціонарного поштового відділення і місцеві жителі двічі на тиждень чекають на пересувне.
У мене соціальний працівник, вона, але говорить, треба телефон такий, як у вас, що там, ну, якось так. А щоб зареєструватися, бо там та тисяча пропала, як давалася там того року. О, і та взяли би зразу, перевели мені на карточку, я все рівно продукцію купляю.
сто вісімдесят плюс двадцять послуга.
Ну, як вам сказати, що дає? Та дає, ну, вон, заплачу за світло чи за газ, вже буде, і вже буде легше, тому що пенсія мала, невелика.
Е, оформити ту тисячу, що то Зеленський дає. О, і даю, кидаю на світло. Та, а ще що, та все, дівчата файно обійшлися зі мною. Не треба в черзі стояти, ні ніц, файно.
Обслуговую десять сіл. Власне, моїх пенсіонерів звернулося десь дванадцять чоловік, я сьогодні взяла тисячу, це в, в Забужжі. Ну і вже в Опільську взяла чотири людини і одну заяву. Важко. Важко, тому що дуже багато обов'язків, дуже багато відповідальності, багато людей, які хочуть обслуговуватися. Просто я як одна людина, мені важко, звичайно. Помагає мені водій. Водій займається посилками, газетами, листами, а всім остальним займаюся я. Це видати зараз в даний момент тисячу, це взяти комунальні послуги, це видати пенсію.
Отримати гроші за програмою «Зимова підтримка» можна і в стаціонарних відділеннях. Окрім оплати комунальних послуг, їх можна витратити на продукти харчування, ліки, книги та друковану продукцію, поштові послуги, благодійність та донати силам оборони. Йдеться на сайті Дії. Ліна Кашуба, Наталка Новацька, Суспільне новини, Львівщина.